Мешканці Горішніх Плавнів, як і всієї країни, поточного року востаннє перевели годинники на літній період. У липні Верховна Рада ухвалила закон про скасування переведення часу в Україні із зимового на літній. Прийдешньої неділі, двадцять сьомого жовтня, переводитимемо годинники на зимовий час, і він залишиться незмінним. Знімальна група телерадіокомпанії «ГОК» дізналася думку містян із приводу зміни часу. Чи знаєте ви, що з цієї неділі ми переходимо вже на зимовий час, і цей час залишиться остаточним?
А, так, знаємо.
Я знаю, я бачила цю інформацію. Ну, я вважаю, що це правильно, хай буде так.
Знаю, знаю, да.
Так, відомо, я таке чула.
Так. Ні, не дуже класно буде, як по мені. Якщо переведуть, залишать, то буде не дуже файно, мені кажеться.
Я вважаю, що це дуже добре, я задоволена тим, що не будуть туди, сюди, той час. Просто живемо в одному часі. Десь там раніше темніє, потім приходить час і там сонечко світить дуже добре літом, а зимою свій час, літом свій час. Тому я задоволена, що більше не буде переводу часу. Я дуже жду, щоб його перевели один раз, і на цьому все закінчилося.
Я вважаю, що треба враховувати географічне розташування регіонів. І наскільки це доцільно, ну, можливо, це має економісти обґрунтовувати.
Доцільно, напевно.
Чесно, ніяк не ставимось. Ну, залишиться і залишиться. Переведемо і переведемо. Ну, мабуть, не дуже зручно, тим паче з маленькою дитиною. Що з ним робити в такий довгий темний день? Ну, але що, що поробиш?
Якщо лишається цей час, то буде нормально.
Я народилась, наприклад, якраз в той час, який буде зимовий. І він тоді не переводився.
Дуже так вважаю, що Якщо, якщо ми перейдемо і так остане, залишиться цей час, мені кажеться, цього Україна була, є і буде.
так, ніяких проблем я не думаю.
Зараз ми переведемо годинникову стрілку, і дуже швидко прийде грудень, листопад, коли від четвертій годині вже буде темно.
Буде темно. Ну, це єдине, можливо, це може єдина така незручність. А так все інше, мені кажеться.
А влітку навпаки, о третій вже буде
Так, так, і так це ж прекрасно.
Ну, ми привикнемо, люди привикають до всього. Ну, я не, не знаю, ну, щоб це була така велика проблема. Ну, для мене великої проблеми це не, цього немає в цьому. Хай буде так. Привикнемо і буде так, темно, так темно, зато буде потім світліше.
Для мене незручностей не буде. Не так, не так.
Мені зимовий час більш подобається, більш зручніше.
А на дитині якось позначалось?
Я думаю, теж буде зручніше, а так вона встає дуже рано.
А тепер буде зручніше, буде, ну, трошки краще.
А те, що раніше будуть у нас сутінки, ось такий прохолодний період.
Це незручно. Це більше незручностей додає, так. Особливо вечірні додаткові заняття.
Особливо, коли прокидатись на роботу, а коли дуже темно і холодно, і прокидатись на роботу ще раніше, то складно, непросто.
Мені нормально було. <laughs> Я не дуже помічала цього.
Підлаштовувалися.
Ну, так.
Два-три дні і все в нормі.
Да, да.
Ні, я ні, не відчувала цього.
Я не відчуваю, я вже на пенсії, <laughs> мені вже якось, знаєте, Не відчуваю.
Ніколи не відчувалося, ні. Ну, інколи спати хотілося довше, ну нічого страшного. Ні так, ні так. Я, я не бачу в цьому дуже великої трагедії, ні в тому, ні в іншому.
Так, звичайно, коли спати на годину менше, звичайно, там, ну, коли на годину більше, трошки і краще було, але ні, я думаю, літнім людям, діткам важко. Оце раніше встати, зібратись. Ні, ні, я хочу, щоб було завжди один і той же час.
На тваринах ніяк не позначалося?
Позначається, звичайно, раніше встати і погуляти вона не хоче. Так що, ну, ні, я хотіла б, щоб залишилось один час завжди. Не переводить не вперед, не назад.
На вашому самопочутті якось відображалося оце переведення?
Конечно.
Як саме?
Незручно просто.
Конечно, мы же старые люди.
Звісно, ми вже старі люди, а в старої людини чутливість є така. Ми лише зрадіємо такій зміні.
Такой перемене.
Я не замічала, щоб на мене це погано діяло, переход часу на літній, на зимній період, мені все одно. А я зараз тим більше на пенсії, тому мені байдуже, скажімо так. Буде зимовий час, хай буде зимовий, літній, хай буде літній. Аби було мир на землі. Завдає, звичайно. Зручностей це завдає, тому що ну, вийшов темно і взагалі в хаті темно. Ну, вважається постійно ніч і ніч, скажімо так. Ну так, нічого, привикають же люди кожен раз. Скільки років вже переводимо час, і нічого.
Я б не сказала. На моєму я не, за, ну, не замічала так, щоб, щоб, щоб мені дуже було якось некомфортно або щось погано. Ну, не буду казати нічого такого, тому що ну, не було нічого такого.
Може, У кого яке здоров'я або кому як воно.
Да.
Ніхто знає.
Більше, Більше оця, е, е, погода впливає, це, да, це більше впливає.
не, не дуже не замічаю.
А, а так, ні, нормально.
Тож не забудьте двадцять сьомого жовтня о четвертій ранку перевести стрілки годинників на одну годину назад. Якщо ви на прийдешню неділю запланували багато справ, маєте нагоду усе встигнути, а соньки ще й виспатись, адже доба триватиме не звичні двадцять чотири години, а двадцять п'ять.